Так, друзі, всім привіт. Кенго покажу свіжо привезене зі Швейцарії. Машинка в ідеальному стані. Тільки приїхала, зараз буду залишати на таке легеньке полірування. Дуже класна, комплектна, повністю на дві сторони двері, один і шість бензин, чистий восьмий рік автомобіль. Такий салон, є така шторка, полка, все присутньо. Є столики для заднього ряду, дуже широкий диван. Тут треба що, хімчистку двох передніх сидінь, сидіння не потрібно ні шити, нічого не робити. Легенька хімчистка двох передніх сидінь і, в принципі, все. Зараз легке підполірування. Тут двісті дев'ять пробігу, один і шість бензин, вона з кондиціонером. Отакі є релінги на даху, така господарська машина для дядька. Кому цікаво. Жоден елемент, до речі, не фарбований. Позаду ляда для тих, хто полюбляє рибалку. Тут біля ляди не ржаво нічого. Так виглядає поличка. Нею ніхто й кришкою не користувався, напевно, бо навіть важко відкривається. Тут такі ремені є для вантажу. Просто ідеальний стан автомобільчика. Шторки. Тут, бачите, такі різні карманчики, можна щось зберігати, різні речі. О, ідеальний стан, без перебільшення. Кому цікаво, напишіть в особисті повідомлення, приїдете, заберете. Все працює, електрика робоча, з А Б Сом автомобіль, туманки, кондиціонер, такі релінги на даху. Білий колір, жоден момент не фарбований, один і шість бензин К чотири М, сімдесят сім кіловат. Ось така чудова автівочка. Ось є він-код її. Можна пробити по базах. Ну, ідеальний, просто ідеальний стан. Рідко, дуже рідко прямо приїжджають такі автівки, що і підлокітник є, і кондиціонери, і ті шторки, і поличечки. Всі на місці присутні, і хімчистки не потрібно робити з-під єдиного власника зі Швейцарії. Мультикермо по магнітолі в неї, підігрів заднього скла присутній, кондьор, кондьор робочий, все працює. Ну, прямо зробиться, сполірується, буде просто нова машинка. Двері гарно їздять, коврики є. Робити нічого в ходовій не треба, масла, фільтра, Г Р М і в дорогу. От така цікава бричка. Кому цікаво, друзі, телефон в описі до відео, ціна її з сертифікатом шість тисяч триста доларів, без сертифікату шість тисяч двісті доларів. Ну, хто, можливо, захоче встановити сюди Г Б О, ідеально під таксі, ідеально для господарства, для села, для всіх потреб. Гарна зимова резина на ній, оригінальні ковпаки Рено. Ну, кращої не знайдете ніколи в житті, я так думаю. І вона чистий восьмий рік, що теж прикольно. Все, друзі, всім добра, всім пока.